Люди похилого віку – категорія, яка потребує особливої уваги та піклування. А надто, коли вони одинокі і про них немає кому подбати. Саме для таких випадків у Дніпрі існує спеціальний центр, де опікуються літніми людьми, які потребують стороннього догляду. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Олексій, і сьогодні поговоримо про Дніпровський центр підтримки ветеранів праці та громадян похилого віку «Милосердя». Комунальний заклад соціального захисту, Дніпровський центр підтримки ветеранів праці та громадян похилого віку «Милосердя» – це заклад соціального обслуговування, що надає послуги проживання для людей похилого віку, які потребують стороннього догляду, побутового та медичного обслуговування. В центрі можуть проживати особи, які досягли пенсійного віку, мешканці Дніпра похилого віку, ветерани праці та особи з інвалідністю. Зверніть увагу, важливою умовою є відсутність протипоказань до прийому до інтернатних установ. Які послуги надають у центрі «Милосердя»? Мешканці центру забезпечуються житлом, одягом, взуттям, предметами побуту, чотириразовим харчуванням з урахуванням віку і стану здоров'я, цілодобовим медичним обслуговуванням, консультаційною допомогою, спеціальними засобами пересування, медикаментами та життєво необхідними ліками відповідно до медичного висновку, організацією культурно-масового та оздоровчо-спортивної роботи з урахуванням стану здоров'я і віку. Ну а більше корисної інформації та новин соціальної сфери міста у нашому телеграм-каналі. Скануйте ку ар-код на екрані та долучайтесь, щоб не пропустити важливе. Як отримати послугу Центру «Милосердя»? Для оформлення в Центр «Милосердя» необхідно надати такі документи. Заяву особи, яка хоче проживати у центрі, або її законного представника, копію паспорта, копію реєстраційного номера облікової картки платника податків, копію пенсійного посвідчення або військового квитка, ну або ж посвідчення ветерана праці за наявності, медичну картку про стан здоров'я з висновком про необхідність стороннього догляду, довідку про склад сім'ї, довідку медико-соціальної експертної комісії про призначення групи інвалідності, також за наявності групи інвалідності, висновок лікарської комісії за участю психіатра про можливість перебування у закладі, копію рішення суду про визнання особи, що влаштовується до закладу, недієздатною або частково недієздатною, також за наявності. При зарахуванні особи до центру між мешканцем, його представником або родичами, які зобов'язані його доглядати, та центром укладається договір про соціальне обслуговування та надання соціальних послуг. Контакти центру: вулиця Юрія Магалевського, десять та телефон нуль шістдесят сім п'ятсот шістдесят три дев'яносто два нуль дев'ять. Ці контакти ми також прописали в описі до цього відео для вашої зручності. Ну а якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі, і ми розповімо вам про усі послуги департаменту.